Німецький чувак, він грав.
Олівер Кан.
Ні, от є така автівка.
Бірхоф.
Ні, не поспішай, тут важке реально. От схоже на тренера Роми прізвище, ми тільки що про нього говорили.
А Фьоллер?
А от це такий інший чувак, він грав з Аталанту грав.
Ну. А,
От, да. Країна, з якої Мбаппе.
Боже, боже, я зрозумів. Він бельгієць. Ні, ні.
Країна, з якої Мбаппе. Ні, він не бельгієць, здається.
Ні, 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 він
Країна, з якої Мбаппе.
Ну, Франція.
Дві перших літери. Далі.
Фроллер, Фроллер.
А ім'я?
Та я не пам'ятаю нікого.
Як автівка називається, знаєш, французька автівка.
БМВ. Рено.
А от інакше.
Пежо.
От дивися, дивися, кажи це. Да.
Рене.
Ні, і далі літера, як заходиш ти в підземку.
Рем.
І кругла.
Ремо Фроллер.
Да.
Ремо Фроллер.
Да, Ремо Фльор. Фух. Талант був Саутгемптона, вихованець за Арсенал бігав, швидкий капець такий, темношкірий з Англії дебютував дуже рано.
Сака.
Є заяця, є в лісі сидить. Робота, робота, от да, от прізвище схоже, англієць.
Вовк. Вовк. Вокер.
Ні.
Ні, вовк.
Є ще, є собака, а є мяу робить.
Кіт.
От да, поєднай цього, що братик лиси.
Кіту.
І...
Вовки.
Ну,
Та я зрозумів, найшвидший. Боже, як він?
да, він був швидким капець.
Вокер.
Ні.
Ні, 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 не Вокер, а боже.
Ви є на...
Техаський рейнджер. Ха-ха.
Треба третю. Я зрозумів, про кого ми говоримо. Вот.
Ось дивись, отак.
Водка.
Третя літера, кругла літера.
Вол. Воло.
Дивись, час вийшов, ми допояснюємо це слово.
Тео Волкот!
Забирай, поки він підказав.
Тео Волкот.
Тео Волко, 2 бали ми всього взяли в цьому Еліасі з паном Євгеном.
Жесть.
Блін, дуже складно було.